Гуманітарна допомога у вигляді медичного обладнання та приладдя стала можливою завдяки співпраці соціально відповідального бізнесу України та Європи. Благодійний фонд Андрія Півня, який знаходиться в Ужгороді, але відомий вже в багатьох українських містах, де є гуманітарні потреби та запити, не раз допомагав точкової прикордонній службі. Цього разу, у відповідь на запит від прикордонної служби, фонд Андрія Півня розпочав роботу з пошуку необхідних позицій для медичних установ, де лікуються та проходять реабілітацію українські прикордонники. Представники фонду Dryps Foundation, в свою чергу, залучивши свої партнерські зв'язки з іншими фондами та організаціями, знайшли можливість зібрати необхідний вантаж відповідно до запиту від фонду Андрія Півня. В грудні на Миколая гуманітарна допомога від ACTION MEDEOR LABWORKS Німеччина прибула до України. А далі якнайскорша передача прикордонним госпіталям та санаторіям. Дякуємо в першу чергу німецькій організації ACTION MEDEOR LABWORKS та персонально фрау Іріс Кох та фрау Габі Ріц, які безпосередньо організували доставку та закупили все, що було необхідно. Дякуємо представнику Dryps Foundation в Німеччині Володимиру Гонтару, а також представникам Dryps Foundation в Польщі Роману Дріпсу та Домініку Дещу. Ми цінуємо підтримку та злагодженість наших європейських партнерів, впевнені у нашій ефективній подальшій співпраці, адже лише разом ми здатні подолати будь-які виклики.
Слава Україні!